Україна, мила моя, чарівна моя Україна, люблю тебе, мила, принцеса моя, ціную тебе, Україна. Люблю тебе, мила, принцеса моя, ціную тебе, Україна. Найкраща на світі принцеса моя, чарівна моя Україна. Люблю тебе, мила, захищаю щодня, о, мила моя Україна. Люблю тебе, мила, захищаю щодня, чарівна моя Україна. Все, найкраща пісня в світі про Україну. Співає Павло.